Усім привіт, вітаю на моєму каналі. У цьому відео хочу продовжити тему заробітку на об'ємах на біржі Bybit з допомогою грід-ботів. Поділюсь своєю статистикою, дам декілька порад, покажу як помилки, так і профітні угоди. Думаю, для вас відео буде корисним, тому з вас лайк, підписка, все як завжди. Коротше, погнали! І так, друзі, я вирішив вести статистику моїх торгів грід-ботами на біржі Bybit, в яких беру участь у Token Splash. Ось мій результат за січень. Всього я запускав десять ботів і ось такий мій результат. Статистику буду вести кожного місяця і результатами буду ділитися у своєму телеграм-каналі. За січень місяць мій профіт вийшов дев'ятсот шістдесят доларів. Якби я не робив декілька помилок, профіт міг бути і більший. Проте на помилках вчаться і думаю, в майбутньому результати можуть бути і навіть кращі. В січні хороші результати приніс токен від Orbiter. Цим токеном я торгував два рази на двох аккаунтах. Перший аккаунт взагалі приніс дуже хороший профіт, так як був плюс і по ботові, і по шортові. І все разом принесло п'ятсот тридцять п'ять доларів профіту. Другий бот вже трішки менше, але все одно профіт вийшов сто шістдесят один долар. По токену Plum також вийшло все прекрасно. Бот наторгував в мінус, проте мінус перекрив шорт і плюс виплата за токен Splash, профіт двісті п'ятдесят один долар. По джі пі ес теж аналогічно, тут мінус, який перекрив бот, невеличка виплата в п'ятдесят шість доларів і того профіт сто два долари. Все наче гладко, все добре, але велика помилка моя була з токеном ен три, тоді коли обвалився ринок, точніше коли Трамп обвалив ринок своїми указами, малоліквідні монети провалилися дуже сильно. Це стосується і токена ен три. Моя помилка була в тому, що я не поставив стоп-лосс. І ще одна помилка в тому, що позиція шорта була менша, ніж тисячу доларів, так як по всіх ботах я заходив однаково. Тобто дві тисячі на бота і позиція шорта в одну тисячу. По токену ен три, як назло, чомусь я зайшов в шорт всього-навсього на триста п'ятдесят доларів, з другим плечем це приблизно позиція була сімсот доларів. Тому в цей кривавий день пі ен ел бота вийшов мінус тисяча триста сімдесят дев'ять доларів. Шорт перекрив всього-навсього чотириста сорок три долари, ну і виплата по токен сплешу всього-навсього двадцять шість доларів. Ітого мій збиток вийшов дев'ятсот дев'ять доларів. Тут я сам винен, але нічого, головне, що в основному я вийшов в плюс. Я перекрив всі свої збитки і вийшло доволі непогано. По аніме також стандартно, звісно, обороти невеликі, все залежить від волатильності монети. Найкращі результати для мене це були Orbiter, дуже добре набирались об'єми, також Plum.
По аніме непогано також, маленький профіт, але все стандартно. P N L бота перекривав мінус по шортові, спред все одно плюсовий, чотирнадцять тисяч всього-навсього обороту і профіт чистий п'ятдесят три долари. По токену B три дуже я хотів торгувати цим токеном, так як він був дуже волатильний, але, на жаль, на біржі Mexc був великий фандінг. Я мав би закрити мої позиції, як і бота, так і шорта, але ні, я чомусь тримав. Все надіявся, що фандінг зменшиться, він не зменшувався, і того P N L бота вийшов мінус чотириста сорок дев'ять, а P N L шорта триста дев'ятнадцять. Якби не фандінг, шорт перекрив би весь збиток від бота. А так вийшло непогано, сто шістдесят тисяч обороту, сто шістдесят два долари, всього-навсього тридцять два долари профіту. Запускав ще на одному аккаунті, вийшов в мінус, так як тоді, коли запускав на іншому аккаунті, монета пішла донизу, таке іноді буває, але це нічого. Все одно збиток вийшов не дуже великий, всього-навсього мінус шістдесят три долари. Таке іноді буває, але все одно інші боти будуть перекривати ваші збитки. По токену O M я запускав тільки грід бота, так як ця монетка із топ сто з великою капіталізацією, з великими об'ємами. На такі монетки я чекаю гарну корекцію. І на корекції я запускаю бота без шорта. І бот дав профіту в сто одинадцять доларів. Всього-навсього обороту дев'ять тисяч і дали токенів O M на сім доларів. Чистий профіт вийшов сто вісімнадцять доларів без шорта, що теж доволі непогано. І останній бот, який чудово відпрацював, це ай пі від проекту Story Protocol. Хороша волатильна монетка. Монета також знаходиться в топ сто з великою капіталізацією і дуже великими об'ємами. Профіт вийшов хороший через те, що бота я запускав три рази. Перший раз я не хеджував, тобто не запускав шорта. І перший раз бот приніс мені профіту в чотириста сімдесят п'ять доларів. Монетка торгувалася в моєму діапазоні, потім пішла у великий ріст, що принесло х-, добрий профіт. Потім я вже заходив із шортом, хоча можна було далі і не шортити, але чомусь я вирішив також хеджувати. Ще два рази запускав бота. І ось такі результати. Загальний P N L дев'ятсот тринадцять доларів, по шортові мінус п'ятсот сорок три, сто двадцять дві тисячі обороту зробив цей бот, дали токенів на триста вісім доларів. Чистий профіт шістсот вісімдесят доларів. Якби я по ай пі не шортив, був би набагато більший профіт, плюс можна було чисто вручну крутити оборот і отримати ікс два від затрат. Багато хто так робив і непогано заробив. Наприклад, потратили тисячу доларів на комісію і тисячу доларів могли заробити зверху. Я вирішив не ризикувати, так як тут можуть також побрити, а так я все одно в профіті. Також часто перед виплатою хороших проєктів я ставлю шорт. Раніше дуже часто на цьому гарно заробляли. Є невеличкі ризики, але в більшості варіантів, коли йдуть виплати, монетки вкатуються і можна на цьому додатково заробити. По сторі протоколу я також заходив в шорт, там всього-навсього десь двадцять доларів заробив, тому я навіть не вписував. І також по токену Plume Додатково сто доларів я заробив на шортові. Тобто тисячу доларів на пасиві заробив без проблем. Тому, думаю, ця тема все ж прибуткова. Головне набити руку і з часом можна більш-менш нормально заробляти. Головне, завжди слідкуйте за монетою, де вона знаходиться, яка капіталізація. Тобто, наприклад, той самий Story Protocol. Я бачу, що токен знаходиться на п'ятдесят сьомому місці в рейтингу CoinMarketCap, об'єм триста тридцять чотири мільйони, капіталізація один і чотири мільярда, тобто токен топовий. І тут можна спробувати зловити його на корекції і не шортити. Звісно, ризики є, але якщо ви готові ризикнути, можна спробувати. І для порівняння візьмемо токен ен три, тобто об'єми всього-навсього триста тисяч і капіталізація чотириста п'ятдесят дві тисячі. Це взагалі копійки, токен знаходиться на три тисячі шістсот шістдесят четвертому місці. Такими токенами взагалі краще не торгувати. Тобто триста тисяч і триста мільйонів. Ось вам різниця, і для себе я зробив висновки, що такими токенами я точно торгувати не буду. Потрібно хоча б декілька мільйонів об'ємів. Такий досвід мені коштував мінус дев'ятсот доларів. Покажу ще раз, як настраювати бота. Наприклад, переходимо в Token Splash джей сім, приєднатися, реєструємось, нажимаємо торгувати. Ось наш графік. Вибираємо інструменти, спотовий грід бот. Є стратегія штучного інтелекту, я настраюю вручну. Тепер який робити діапазон? Якщо ви плануєте довго тримати бота, робіть великий діапазон, тобто приблизно на п'ятдесят відсотків вверх і п'ятдесят відсотків вниз. Наприклад, зараз ціна нуль нуль п'ять, я б тут робив, наприклад, діапазон від нуль нуль три до нуль нуль вісім. Тобто вибираємо вручну, вибираємо діапазон нуль нуль три. Ось такий діапазон нуль нуль три нуль нуль вісім. І дуже багато сіток я не рекомендую робити, так як тут є комісії і вам може бути невигідно. Я завжди ставлю від вісімдесяти до ста двадцяти сіток, не більше. сто двадцять сіток, і як бачимо, ось наш діапазон. Можемо прогорнути. І як бачимо, весь час токен торгувався приблизно в оцьому діапазоні. Не звужуйте сильно діапазон, так як може бути, що монетка буде падати, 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 ви будете в мінусі, а потім в один прекрасний момент монетка вистрілить і ви на цьому заробите. Тому, якщо будете користуватися грідботом, старайтеся чим ширше робити діапазон. Чим довше буде торгувати бот, тим вам буде краще. Також виставляйте стоп-лосс і take profit. Стоп-лосс і take profit виставляється до того, як ви увімкнете бота. Нажимаєте от сюди розширені параметри. Можна виставити ціну входу, стоп-лосс і take profit. Наприклад, стоп-лосс нуль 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 двадцять дев'ять і take profit має бути більше нуль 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 вісім. нуль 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 вісімдесят один. Ось такі параметри я собі виставляв. Тобто від теперішньої ціни на п'ятдесят приблизно відсотків вверх і п'ятдесят відсотків вниз, щоб ціна була приблизно посередині. І після того вже вказуєте суму. Ось, до прикладу, в мене бот запущений по таким параметрам. Стоїть ось Take Profit Stop Loss, бот показує мінус п'ять доларів, проте на шортові у нас плюс тридцять два долари.
Обов'язково дивіться за фандінгом. На даний момент фандінг мінусовий, тобто через п'ятнадцять хвилин з мене знімлять нуль цілих нуль два відсотки. Це нічого страшного. Якщо буде нуль цілих двадцять відсотків, тоді вже треба подумати, чи зупиняти бота, щоб не повторяти помилки, як я робив із токеном бі три. Раніше фандінг був взагалі плюсовий і пару центів навіть накапало.
Також в деталях бота можна дивитись статистику. Є три вкладки: статус, позиції і історія. Як бачимо, бот зробив вже двісті шістдесят операцій, тобто двісті шістдесят разів він вже купив, продав. Заробив бот шістдесят один долар. Ось в цьому й полягає нівелювання збитків, якщо ціна йде вниз. І поки що тут мінус тільки вісім доларів. Позиції ми бачимо, скільки в нас позицій. На купівлю шістдесят шість ліній, на продаж п'ятдесят чотири. Більш-менш посередині. Тобто зараз це чудово. І також по історії. Багато хто говорить, що комісії з'їдають весь профіт, це не так. Як бачимо, комісія на покупку три токена J і на продаж майже два центи. Тобто приблизно хай чотири центи йде на комісію куплі-продажу. Зате дохід тринадцять центів. Тобто тут йде хороший прибуток. Не варто робити дуже багато сіток, чим більше сіток, тим менше у вас буде ось цей профіт. Тому звертайте на це увагу.
Коли ви наб'єте руку, ви зрозумієте, як все настраювати. Чим більше цим займатися, тим більше можна бачити різних ситуацій. Навіть якщо в якомусь боті у вас буде мінус, обов'язково інші боти вам перекриють ваш мінус і загальний прибуток все одно буде. Це чисто моя думка. Ну і статистика також про це свідчить. В більшості в нас буде плюс. На цьому, друзі, завершую. Хто користувався стратегією, пишіть в коментарі, які у вас результати. Підписуйтесь на телеграм, в чаті відповім на всі питання. Всім бажаю профіту, мирного неба. Почуємось в нових відео. До побачення.